Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Про все найголовніше зараз. Розпочинаємо з повідомлень про ворожі обстріли, відповідь Збройних сил України, втрати ворога і міжнародну підтримку нашої держави цивілізованими країнами. Хроніки воєнного стану.
251 доба повномасштабної війни. Противник продовжує здійснювати обстріли позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення.
Протягом минулої доби противник завдав 60 ракетних та 15 авіаційних ударів, здійснив понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 50 населених пунктів, зокрема Соледар, Вугледар, Яковлівка, Веселе Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Полтавка, Ольгінське, Малинівське, Павлівка, Новоданилівка.
До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло 29 повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Оперативне командування «Південь» повідомляє.
Нашою армійською авіацією було влучно атаковано скупчення особового складу окупантів на опорному пункті противника в районі Снігурівки на Миколаївщині. Артилеристи та ракетники Сил оборони протягом дня завдали ударів по позиціях ворога та районах зосередження ворожих сил. Виконано близько 180 вогневих завдань. Вороже військо зменшилось на 21 рашиста. Демілітаризовано одну військову автівку та міномет. Решта втрат ворога дорозвідується.
Втрати ворога зростають щодня. За минулу добу Збройні сили України знищили 650 окупантів, 12 танків, 16 броньованих машин, дві артсистеми, літак, два безпілотники, 45 крилатих ракет, автомобільну техніку та цистерни. Вночі на 1 листопада окупанти атакували Дніпропетровщину. Зокрема, як повідомив голова обласної військової адміністрації, ворог гатив з градів та важкої артилерії. У Нікополі зафіксовано понад 40 прильотів. У місті понівечені 14 багатоповерхових та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, магазини та приміщення банку. У Марганецькій громаді обстріли пошкодили лінію електропередачі, знеструмили насосну станцію водоканалу. Наразі роботу усіх комунікацій відновлено. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Вночі Полтавську область атакували дрони «Камікадзе». Чотири із них впали на цивільні об'єкти. Попередньо обійшлось без жертв, повідомив голова ОВА. Неспокійно вночі було і на Миколаївщині. Пролунала серія вибухів. Місто було атаковано ворожими ракетами С-300. Внаслідок подій руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. На місцях працюють рятувальники. Українські бійці ефектно нищать техніку загарбників. Зокрема, під Бахмутом Донецької області Збройні сили України збили Мі-8 вагнерівців. За інформацією пропагандистських ресурсів, під час падіння на борту знаходились рашистські офіцери. Також в соцмережах припускають, що збитий гелікоптер міг належати білоруській армії. У районі Волновахи ЗСУ знищили лігво окупантів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Зокрема, 1 листопада сталося влучання в готель «Ахтамар» на трасі Маріуполь-Донецьк, де розташувались кадирівці. За попередньою інформацією, ліквідовано близько 10 одиниць військової техніки. Кількість знищених загарбників невідома. Сполучені Штати Америки планують передати Україні додаткову військову техніку. У Пентагоні повідомили, що до нового пакету допомоги увійде 8 установок протиповітряної оборони «НАСАМС». Зокрема, дві системи будуть розгорнуті в нашій країні вже найближчим часом. Окрім цього, Америка надає боєприпаси до них та засоби протидії безпілотникам, включно із системою «Вампір». Україна та Чехія готують низку проєктів для посилення ЗСУ. Зокрема, міністр оборони Олексій Резніков анонсував понад 50 спільних програм, направлених на модернізацію української армії. В першу чергу мова йде про постачання необхідного озброєння та обладнання, а також вдосконалення системи протиповітряної оборони. В свою чергу чеські колеги зазначили, що й надалі надаватимуть необхідну гуманітарну та військову допомогу, а також візьмуть участь у післявоєнній відбудові України. Українців за кордоном, які стали свідками або потерпілими від насилля з боку окупантів, просять повідомляти про факти злочинів ворога до правоохоронних органів. Із відповідним закликом до громадян звернувся уповноважений із захисту прав людини Дмитро Лубінець. За словами омбудсмена, в Україні стартує кампанія зі збору таких фактів від осіб, які вимушено виїхали з країни через війну. Дати свідчення або передати інформацію щодо свавілля окупантів можна за посиланням, вказаним на екрані. ЄС готовий постачати Україні електроенергію у разі її дефіциту. Про це повідомила єврокомісар з енергетики Кадрі Сімсон під час візиту до Києва.
Перший крок було зроблено ще у березні, коли ми через 2 тижні синхронізували українську енергомережу з мережею континентальної Європи, у чому багато хто сумнівався. У цій системі електроенергія може передаватися в обох напрямках. Це означає, що Україна може як експортувати, так і імпортувати електроенергію із ЄС.
Міжнародні партнери готові і допомагають, чим можуть. А наші військовослужбовці знищують і женуть геть ворога безпосередньо з території України. Дев'ятий полк оперативного призначення Національної гвардії працює в тому числі на запорізькому напрямку і дає добрячої прочуханки загарбникам. Бойова Олена Машталяр розкаже подробиці.
Потрощені школи, лікарні, порожні зіниці зруйнованих будинків, посічені уламками дитячі майданчики. Це сліди руського миру, що намагається знищити Україну та українців. На шляху орди окупантів стоять воїни-нацгвардійці. Вони мужньо тримають фронт на запорізькому напрямку.
Ми працюємо на Запорізькому напрямку в складі Національної гвардії України. Ми з 9 березня відстоюємо честь і гідність нашої держави. Обстановка кожен день напружена, але хлопці тримаються, готові давати гідну відсіч і ні на крок назад.
Захисники Запоріжжя вмотивовані і налаштовані на перемогу, бо знають, що вдома на них чекають близькі та рідні люди.
Звісно, вдома чекають, всі дівчата чекають, <laughs> мати, батько, всі чекають. Плануємо вибити усі російські війська із Запоріжжя і не тільки. Все буде добре.
Днями президент України Володимир Зеленський відзначив почесною відзнакою за мужність та відвагу 9-й полк оперативного призначення Нацгвардії імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. Почесну відзнаку було присвоєно з метою гідного вшанування мужності та героїзму, виявлених під час захисту державного суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України, зокрема на Запорізькому напрямку.
Тим часом окупанти в Енергодарі спровокували екологічну катастрофу. Гине риба, хоча й самі вони гинуть масово. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розповість визвольна Анастасія Тацій.
У тимчасово окупованому Бердянську продовжують боротьбу із колаборантами. Так, 31 жовтня на вулиці Земській пролунала серія вибухів. Місцеві ЗМІ повідомили про спрацювання саморобного пристрою. В результаті підірвався так званий перший заступник мера Іщук. Він у важкому стані в лікарні. Ворог спровокував екологічну катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. Зокрема, в результаті регулярних провокацій у ставку охолоджувачі масово гине риба. Як повідомили в Енергоатомі, через зупинку енергоблоків тепла вода не потрапляє до ставка ЗАЕС, внаслідок чого температура води впала до 13 градусів.
В Енергодарі залишається вкрай напруженою комунальна ситуація. Місцеві мешканці вже півроку змушені жити без газу. Також у місті спостерігаються регулярні перебої з електро- та водопостачанням.
Теплова станція не працює з весни. Ми розуміємо, ну, по причинах того, що через обстріли пошкоджений газовід і пошкоджена магістральна залізна колія, через яку доставлялося вугілля. От, тобто можливості за відсутності пального в теплової станції нема можливості працювати. Атомна станція також не працює, от, на генерацію теплової енергії і на генерацію електричної енергії. І зараз опалювальний сезон, він під загрозою.
Триває продовольча блокада. До тимчасово захоплених населених пунктів загарбники не пропускають жодного вантажу із гуманітарною допомогою, речами, медикаментами тощо. На блокпостах військові ретельно перевіряють транспорти та валізи громадян у пошуку української продукції.
Немає можливості доставити ані продукти харчування, ані продукти гігієни, ані дитяче харчування, гігієну. Тобто окупанти блокують всі ці напрямки. Це, звичайно, що призводить до того, що цінова категорія, вона і так не контрольована, а якщо немає змоги незахищеним верствам населення роздати безкоштовно всі ці речі як гуманітарну допомогу, то, звичайно, що попит підвищується, необхідної поставки немає з території там Автономної Республіки Крим чи десь з інших територій, і цінова пропозиція ще більше зростає.
Триває евакуація населення. За інформацією Запорізької обласної адміністрації, за минулу добу з тимчасово окупованих територій виїхало 112 осіб, з них 22 – діти. Через негоду так звана дорога життя в селищі Кам'янка стала справжнім випробуванням для переселенців. Дощі розмили ґрунтову дорогу. Водіям, які не можуть самостійно проїхати багнюкою, допомогу надають рятувальники. На тимчасово захоплених територіях загарбники планують створити частковий інформаційний вакуум. Колаборанти анонсували з 3 по 6 листопада відключення інтернет-провайдерів. Натомість змушують скористатись єдиним національним роумінгом та обрати ворожих мобільних операторів. Місцеві мешканці від таких вельми щирих, проте геть дурних пропозицій відмовляються, побоюючись прослуховування. У селах під Мелітополем стрімко зростає кількість окупантів. Зокрема, у Константинівці вперше почали заселятись загарбники. За інформацією місцевих жителів, перший об'єкт, що зайняли, це двоповерхова будівля колишньої контори на вулиці Центральна. Окрім цього, облаштовуються в приватних будинках села Лазурне. Місцеві повідомили, що до них заїхали близько двох сотень орків.
А в селищі Мирному осетини та чеченці масово заселяють дачні кооперативи. При цьому окупанти розосереджуються невеликими групами, аби уникнути ударів ЗСУ, і готуються до зими. В Мелітополі загарбники продовжують масово грабувати державні та приватні підприємства. Як повідомляють місцеві, днями з відділення Приватбанку, розташованого на проспекті Богдана Хмельницького, озброєні окупанти вивозили обладнання, стільці, столи та інші меблі.
А з Оріхівської громади люди продовжують вивозити людей. І колишній районний центр, і населені пункти поряд щодня обстрілюються ворогом. Керівництво не втомлюється закликати жителів евакуюватися до безпечних місць.
Жовтень став місяцем надзвичайних випробувань для жителів Запорізької області. Ворог потерпає від поразок на полі бою, натомість збільшує інтенсивність терористичних атак проти мирного населення. Особливо страждають жителі Оріхівської громади. Обстріли міста тут тривають від 7 до 14 годин щоденно. При цьому окупанти використовують всі види озброєння.
Жовтень дійсно у нас був дуже важкий. Б'ють чим всім тільки можна. І літаки, і гелікоптери, вертольоти, і С-300, і фугасні бомби, і фосфорні бомби. І ці фосфорні бомби і вдень, і вночі одночасно може горіти до 20 будинків. Позавчора у нас згоріло 5 будинків після обстрілів, 6 будинків зруйновано. Дуже багато за цей місяць у нас людей поранено і загиблих. Дуже багато цивільних людей.
Нелюдський терор з боку агресора прискорив виїзд людей до більш безпечних регіонів. Якщо на початку місяця в Оріхові ще перебувало близько 4,5 тисяч жителів, то наразі там залишається не більше 2 тисяч осіб, ще півтисячі в навколишніх селах. Міська влада намагається допомогти виїхати соціально незахищеним верствам населення.
В першу чергу ми евакуюємо, міська рада евакуює людей похилого віку, які знаходяться на обслуговуванні Центру соціальних служб, маломобільних, лежачих людей, це ті, які потребують сторонньої допомоги. На сьогодні у нас люди евакуйовані до міста Хмельницька, геріатричні відділення, міста Рівне, евакуйовані у наші геріатричні відділення Запорізької області.
На початку жовтня в місті ще продовжували залишатися близько 120 сімей з дітьми. Наразі половина з них виїхала. Для тих, хто боїться невідомості і випробувань на новому місці, міська влада разом з благодійниками пропонує дієву допомогу.
Запропонували виїзд до Румунії сім'ям з дітьми на безкоштовне проживання, харчування, проживання скільки треба. От ми дали таку об'яву і зараз збираємо автобуси для того, щоб вивезти дітей з батьками у безпечне місце, це до Румунії.
Керівництво Оріхівської громади не втомлюється закликати жителів Оріхова та навколишніх сіл евакуюватися до більш безпечних місць, бо це єдина можливість вберегти своє життя в умовах війни.
Потерпає від обстрілів і Запоріжжя. Обласний центр ворог тероризує ракетами і снарядами різних видів і різного призначення. Після останніх прильотів зникала електрика. Проте зараз профільна компанія запевняє, постачання повністю відновлене в усьому місті, але економити все одно потрібно. Економна Вікторія Мельник розкладе все по полицях.
В Запоріжжі повністю відновлено електропостачання, про це заявили енергетики. Після масованого ракетного удару по критичній інфраструктурі Запоріжжя їм вдалося за лічені години відновити подачу електрики майже в усьому місті. Тож вже по обіді 31 жовтня запоріжці знову мали світло в оселях. Але ще протягом доби співробітники ПАТ «Запоріжжяобленерго» сумлінно виконували роботи з ліквідації наслідків атаки ворога.
За уточненою інформацією, без енергопостачання залишилося 197 тисяч 600 домівок, підприємств, установ, організацій. Щойно вщухли обстріли та представники ДСНС надали дозвіл, енергетики розпочали аварійно-відновлювальні роботи.
Запорізькі енергетики спільно із фахівцями НЕК «Укренерго» – бійці невидимого фронту. В надскладних умовах оперативно полагодили і відновили все, що було потрібно, аби повернути нам світло.
Станом на 15 годину були підключені близько 190 тисяч споживачів. До кінця доби аварійно-відновлювальні роботи були повністю завершені. На 20 годину вчорашню ми ще мали близько 4 тисяч абонентів без енергопостачання. Втім, до 12 години вони також були підключені.
У населених пунктах області, зокрема Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, по яким ворог нещадно гатить чи не щодня, ситуація з відновленням електромереж дещо складніша.
Тривають обстріли рашистів і щодня виникають нові пошкодження. Там, де це можливо, де це дозволяє безпекова ситуація, де ми маємо дозвіл військових, ми обов'язково якомога оперативніше усуваємо пошкодження. Але, на жаль, це можливо не всюди.
Що стосується тимчасово окупованих територій, то окупаційна влада не надає доступу до електромереж тим енергетикам, які відмовились працювати з окупаційною владою, а їх великий відсоток. Тому актуальної інформації щодо стану електромереж немає.
Наркотики, ДТП, пожежі – про ці та інші події в Запоріжжі і області. Далі коротко у зведенні.
В рамках відпрацювання оперативної інформації правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем мешкання 64-річного жителя Шевченківського району, під час якого виявили та вилучили дві гранати F1 та запалювач до гранати іншого типу. Також вилучено нарковмісні рослини роду канабіс у горщиках та пів кілограма висушеної подрібненої рослинної речовини. Речові докази направлені на експертне дослідження. Пояснити походження боєприпасів та наркотиків зловмисник відмовився.
Слід відзначити, що поліцейські чи не щодня фіксують правопорушення, пов'язані із зберіганням або розповсюдженням наркотиків. Тільки за минулий тиждень патрульні виявили 16 громадян, які мали при собі наркотичні засоби. 31-річний водій «Шевроле Лачетті» скоїв наїзд на 70-річну місцеву мешканку, яка переходила вулицю у невстановленому місці. В результаті аварії пенсіонерка отримала множинні травми голови і перебуває у комі у відділенні реанімації. За результатами медичного огляду водій був тверезий. Патрулюючи автошлях поблизу села Вільнянка, працівники поліції зупинили вантажний ГАЗ під зав'язку набитий свіжоколотими дровами. На дачній ділянці водія правоохоронці виявили ще близько 6 кубів деревини, а також встановили місце незаконної вирубки, де зафіксували понад 90 пнів. Тепер чорному лісорубу доведеться відповідати за скоєне. Рятувальники продовжують оперативно реагувати на події, які не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, загасили пожежу в одному з дачних кооперативів у селі Володимирівське Запорізького району. Там горів двоповерховий житловий будинок на загальній площі 80 квадратних метрів. На вулиці Олімпійській Комунарського району сталося загоряння даху житлового будинку на площі 50 квадратних метрів. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі, але приборкали полум'я. За допомогою до рятувальників звернулися жителі вулиці Віталія Тіліженка Дніпровського району Запоріжжя. Співробітники ДСНС зняли з дерева кота, що не зміг самостійно спуститися. Для цього довелося застосувати автодрабину.
Є у рятувальників й інша робота, дуже серйозна, з прямим ризиком для життя, але така необхідна і важлива. І така, що має заслужено відзначатися нагородами. Історія одного із запорізьких героїв-рятувальників.
Віталій Яланський народився 29 січня. Раніше в цей день святкували День працівників пожежної охорони. Тож працювати в ДСНС йому судилося від народження. За понад 10 років роботи рятувальником в своїй професії він не розчарувався. Свій перший виїзд на завдання пам'ятає і досі.
Перший визов був Оліс. Це, по-моєму, був перший визов. Да, сложний був тоді пожар. Довго тушили. Кожний пожар, він індивідуальний. Ну, і стараюся під кожний пожар підстраюватися, що-то предприймати, якісь рішення.
Професіоналізм прийшов не відразу. Впевненість в собі хлопець відчув десь за 2 роки після початку роботи. Допоміг старший наставник Андрій Куля, якому він вдячний до сьогодні. А ще товариші по службі, які завжди були готові підставити плече. Така підтримка особливо важлива зараз, під час війни, коли вимушений був покинути рідну домівку в Комишувасі і коли пожежі доводиться гасити під загрозою повторного обстрілу.
Застала війна 24 февраля на сутках, ми якраз мінялися. Морально тяжко, звісно, не вдома живеш.
Та ну і тяжолі пожари, тривоги постійні. Ну, тяжковато время війни. Саме такий то моторбанк, що ми виїжджали. Тяжолий пожар. Багато робот проводили, там розбирали дах. Зранку, можна сказати, до ночі.
Незважаючи на труднощі, професію рятувальника Віталій ні на за що не проміняв би на іншу. А щоб витримувати великі фізичні навантаження, він постійно тренується і самовдосконалюється.
В команді займаємось, ходимо на спортмайданчик, ну, і вдома по можливості. Як є свободне время, займаємося. Можу назвати, ну, колегами, друзями. Помимо роботи спілкуємось.
За мужність і відданість професії Віталій Яланський нагороджений почесною відзнакою – нагрудним знаком ДСНС за відвагу в надзвичайній ситуації.
1 листопада відзначається Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів. Команда «Алекс-Інформ» продовжує працювати для вас попри все. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Українці непереможні, українці найсильніші. Тримаємося, все буде Україна!